Вітаю! Це NEWSROOM. Ми не просимо багато, лише трошки вашої уваги. Якщо вам близька наша позиція, тисніть вподобайку, підпишіться і поділіться цим відео. А якщо хочете підтримати наш голос, посилання на донат в описі до кожного відео. Час слухати не телевізор, а людей. Тож ми починаємо.
Ну, давайте так. Зрозуміло, що я це, до речі, сказав ще тоді, написав про це, що мені здається, що не зовсім правильна була позиція законодавча заборонити вести переговори з Путіним. І, звичайно, зараз наша влада знаходиться трохи в незручній ситуації, вона боїться втратити обличчя, звичайно, так. Хоча все говорить про те, що вони готові до переговорів. Більш того, сьогодні Ле Монд про це написав і відмітили так, що в останніх інтерв'ю Зеленського він же не ставить умову. Все, переговори переговорами. Умови про спочатку відведення військ російських з території України, а потім переговори вже нема. Тобто ми повільно, знову ж таки, це, на жаль, я кожен раз, коли говорю, виступаю, це кожен день, так би мовити, більшість людей, вони живуть одним днем, вони не пам'ятають, що було вчора. Я то пам'ятаю, це моя робота, вивчаю, я про це постійно говорю останні півроку, коли перші розмови почали про мирні переговори, зрозуміло, що всі там, це зрада, не до 91-го року і тому подібне. Влада, вона в жодному процесі за ці 2,5 року не є лідером, чи не є, в неї нема головної, так мовити, то, що є ознакою елітар, що це еліта. І це головна, це величезна проблема для нашої країни. Це брати на себе відповідальність, навіть коли це не подобається людям, так? А в війні багато чого не подобається. Не подобалась мобілізація, ідея взагалі мобілізація в 22-му році, маємо бусики ТЦК, маємо все це в 24-му році. Все це можна було вирішити, якщо просто брати на себе відповідальність. Це один момент. Так само вони питання переговорів. Вони не хочуть брати на себе відповідальність. Ми бачимо, позиція міняється разом з позицією населення. Ну, зрозуміло, на це працює величезна інформаційна політика, де ледве там десь там, десь там, потроху, потроху, звичайно, все це свідомо, так би мовити, знижується рівень войовничості українського народу.
І вони я це говорив півроку назад. Вони вийдуть на переговорний процес не як власна ініціатива, а як бажання, моління, так би мовити, українського народу. Не хочемо більше жити без світла, не хочемо більше цього всього, так? Не хочемо цієї мобілізації, не хоч дайте нам. Ось вони просто чекають цього моменту, коли це з'єднається. Це десь, я думаю, це і буде десь на середину осені цього року. І їхня задача яка? Вона дуже проста, і вони її виконують. Що б там не розповідали інші, так би мовити, вони її виконують. Це провести мирні переговори. Зрозуміло, що це один з варіантів. Якщо Путін не погодиться, це, звичайно, цю схему можна поламати повністю. Але вони впевнені, і для цього є передумови, певно, бути впевнений, що Путін так само хоче переговорів, так? Переговори, якісь дійства протягом місяця, двох-трьох, не знаю, обмін територіями, введення миротворців, там туди-сюди, і вибори. Це найголовніше, щоб вибори були в момент, коли, ну, скажімо так, коли вони ще контролюють ситуацію в країні. Вони їх виграють, причому всі, і парламентські, і президентські, ну а далі вже це вже інший план, інша стратегія. Вони в цьому плані не сильні в стратегії, да, там на 5-10 років, є тактика, ось вони тактично, от у них такий план там на найближчі півроку. Знову ж таки, я нічому не звинувачую, я просто, як бачу, так би мовити, ситуацію, вони діють за певною логікою. Чи потрібні мирні переговори самому Путіну? Ну, звичайно, він цього ніколи не визнає, ми це розуміємо, але один момент, повертаючись до першого питання, зрозуміло, що жодної поступки Путіну з боку Трампа не відбудеться, якщо Росія не послабить свої відносини з Китаєм. Це найголовніша умова, абсолютно без питань, так би мовити, так? І тоді наші наслідки наших домовленостей можуть бути набагато гіршими, ніж ми очікуємо. Друге, Путін досяг, тобто Росія досягла певного свого кінця, ну не кінця, я терпіти не можу ці слова, ну, грубо кажучи, що ресурсів вже, ну, не може, вони не безкінечні, абсолютно, так? Ми
Кульмінація, можна так сказати.
бачимо ситуацію, коли Виплати по контрактах стають просто вже божевільно високими. Для бідної країни, якою все ж таки є Росія з точки зору середнього рівня життя, 20 тисяч доларів за просто підписання контракту, просто це перший, так мовити, внесок, це величезні гроші, звичайно, так? Але те, що вони підвищують, говорить про те, що закінчуються резерви. Просто закінчуються. Ті люди, які хочуть вмерти в Україні за гроші, вони закінчуються, так? А ось переходити до другого етапу мобілізації він не хоче. Дуже небезпечні наслідки. По-перше, він бачить дивіться в Україну, він теж це вивчає, звичайно, тут без питань, так? Ментальність нас в багатьох питаннях все ж таки співпадає. Ну, по-друге, він бачив наслідки мобілізації 22-го року, проведена в Росії. Він, звичайно, цього не хоче. Плюс, звичайно, що економіку перевести на військові рейки він не може. Нема просто для цього ресурсів, нема багато чого іншого. Він все, що міг, вже перевів. Ця бульбашка, в яку постійно закидуються величезні державні гроші, вона може в будь-який момент вибухнути. І, звичайно, він хоче, щоб цей вибух був, ну, щоб він спускав цю бульбашку контрольовано, так? І для цього всього йому потрібно, в принципі, за логікою, йому потрібна якась мирна угода, яка, звичайно, залишає за ним всі територіальні надбання, які він і продає населенню як перемога величезна, так? Як вони будуть з Конституцією вирішувати? Ну, тут, знову ж таки, ми повинні розуміти, що це ж теж може бути частиною переговорів, так? В кінці кінців, ми можемо конституційно, чи вони можуть конституційно просто перейменувати Запорізьку і Херсонську область в якісь інші назви, і тоді оця вимога, що це в території... Ну, тобто багато там є форм, як це все вирішити, є можливості, так би мовити, так? Ну, а далі, так би мовити, давайте не забувати, йому 71 рік, задачу мінімум, яку він ставив перед війною, він виконав. Він забезпечив собі, точно забезпечив собі керування державою ще на 6 років. Що буде через 6 років? Нова війна з НАТО вже, чи нова війна з Україною, чи з Україною з НАТО. Це вже буде залежати від того, як буде виходити Росія і Путін з цієї ситуації, так? Якщо Трамп запропонує йому за зраду Китаю зняття санкцій і повернення до обіймів, так би мовити, Заходу, ну, це теж варіант. Знову ж таки, давайте не забувати, що в історії історичної так звані ненависні англосакси завжди були на стороні, ну, тобто вони завжди в усіх світових війнах вони були разом.
Друга світова війна, на яку дуже любить посилатися Путін, ну це союз Сталіна з англосаксами, без питань абсолютно, так? І, звичайно, без потужного людського ресурсу, який був викинутий Радянським Союзом, просто божевільно високого, так? Ця війна, звичайно, була виграна американцями, англійцями, європейцями, так, але з набагато більш серйозними демографічними, людськими, ну, просто, звичайно, втрати були. Там неспівмірні просто втрати Радянського Союзу і союзників, так, просто неспівмірні. Зараз людські ресурси не потрібні, бо їх нема, просто нема, ну, просто нема, реально нема. Інша демографічна ситуація. А ось ресурси сировинні, вони потрібні. Краще ця нафта і газ буде знову продаватися на захід і туди, куди потрібно, ніж дешево за копійки в Китай, який, грубо кажучи, за рахунок цього і тримає і створює майданчик для подальших проблем в Сполучених Штатах в Тихоокеанському регіоні. Ну, я вже не кажу про економіку і про все інше, так би мовити, так. Росія нібито і мізерна економіка по порівнянню з американською і з китайською, але знову ж таки все це, дивлячись в яких галузях, да, дивлячись в яких галузях, і ну, ми ж бачимо, да, от здається, ну, нібито, от Росія має такі-то, да, одні з найбільших запасів нафти, але все ж таки є у Америки самої достатньо, є Саудівська Аравія, є інші країни. Але не хоче Захід, не хоче Америка ризикувати, викидуючи Росію з цього ринку повністю. Та вона обмежує, звичайно, так. Бо зараз ми живемо в такому глобальному світі, що нібито мізерна якась частинка випадає, і це розбалансовує повністю всю світову економіку. І цього вони реально бояться просто.
Друзі, дякую, що були з нами до самого кінця. Якщо вам було цікаво, не соромтесь підтримати канал фінансово. Навіть чашка кави дуже допоможе. Посилання традиційно є в описі. Тицяйте туди. Ваш перегляд і підтримка – це наше паливо для нових відео та ідей. Ми щиро дякуємо вам за довіру нашому каналу.